Ну, сьогодні свято вишиванки, так цікаво, я слухала в СМІ. І чому ж присвячують і чому започаткувалося це свято? Ну, по-перше, воно у 2007 році, виявляється, тільки започатковано було в Чернівцях. Студенти-викладачі вирішили популяризувати наш український одяг на сучасному рівні. Тобто всі знають, що у нас така тисячолітня історія тієї вишиванки, тепер же ж і трипільські часи згадують, і згадують всіх трипільських часів, що була вишиванка вже на виробах знайдена, зроблена на тих древніх. І я от сьогодні дітям в школі розповідала, вважається цей хрестик, яким українські майстрині вишивають найбільший, найпопулярніший, косий хрест. То на скіфські знайдені статуетки, де жінки віталися таким чином. І отак історики говорять, що косий хрест перейшов з тих часів від вітання жінок. Прямий хрест – це чоловічий символ, тобто поєднання косого хреста і прямого хреста – це символ народження вічності. Це перше. <laughs> По-друге, українська вишиванка, вона має дуже багато сакральних знаків, символів у всьому, починаючи з орнаментів, візерунків, кольорів. І для того, щоб правильно обрати вишиванку, треба трошки знати історію, бо жінки різного віку вбирали різного кольору вишиванки. Чоловіки вбирали також з певною символікою собі вишиванки. І колір також мав значення. І маленьким діточкам також вишиванки <laughs> пропонували з орнаментами, певного роду візерунками. І от орнаменти, вважається, є три головних види орнаментів. Орнамент геометричний, от орнамент геометричний тут, або на чоловічій сорочці орнамент. Тут взагалі скіфська міфологія – це знак сонця уявляється. Восьмикутна зірочка така виходить. Ну, символ життя сонцем. Потім другий орнамент рослинний. Рослинний у мене на сорочці орнамент, рослинні сорочки. І тут сорочка дубове листя, тут калина, там зверху виноград, троянди. Тобто, що символізує рослинний орнамент? Калина також з скіфської міфології з собою починається сонце, символ коло сонця від древньослав'янського. І калина – це безсмертя роду, символізує калина. Дуб є символ чоловічої сили, це сила роду. І виноград – це символ щасливого сімейного життя. І тут всі сорочки зроблені моїми бабусями, прабабусями.
І от в одній родині все є. І калина, <laughs> і дуб, і виноград, і троянда кохання, все є. А це взагалі вбрання. Так носили на північ Чернігова, це Ладанка село, там жили мої бабуся і дідусь. І це вбрання, оце сорочка, тут спідниця, тут фартух, фартух також оберіг. Оберіг, жінка, майбутня мама носила, захищала себе і дитину майбутню вишиванкою. Взагалі, де вишиванка є, то є оберіг уже того міста, де вона вишита. На грудях так захищає серце і душу, на руках придає силу і так далі. Тепер чоловікам вже в АТО дуже популярні тепер дубові візерунки, бо це символ чоловічої сили, символ мужності. А жінки, які от маки, так, на День перемоги у нас був такий символ мак, із древнього, виявляється, в древній, ну, на Україні з древності носили жінки маки, ті, які в сім'ї когось хтось загинув, чи з чоловіків загинув. І дівчата брали на себе зобов'язання продовжувати рід козацький. От. І ще козаки, уявляється, в своїх вишиванках, так історики говорять, що передавали, кодували кількість війська, з ким. І ще козаки носили, чорні не рекомендують, українські історики не рекомендують носити чорні сорочки вишиті. Але козаки колись носили. <laughs> Ні, то я для чоловіча, тебе ж сукня є. <laughs> Чоловіки колись і козаки носили, вимазували в дьоготь, щоб від комах захиститись. То були такі чорні сорочки. От. Ну, синій колір, от синій колір на вишиванці носили зрілі, ні, так, чи чисто синього, якщо жінка. Там треба дивитися, жіночий чи чоловічий. Жіночий колір синій – це зріла жінка, яка там поважного віку. Молоді дівчата носили які з білим по білому – це дівоча чистота, незайманість. І взагалі для кожного регіону ще характерні різні візерунки, різні кольори. От для нас, для Чернігівщини, це ще ті візерунки, що я показала, калина, дуб, це наші класичні візерунки. Потім у нас ще носили білим по білому і червоне з чорним, або в чистому вигляді, або комбіноване. І так, і так носили. От. І так правильно, треба трошки знати історію, щоб правильно обрати собі вишиванку, і щоб вона носила ту силу і ті сакральні знаки, які кожна людина хоче, щоб їй допомагала, чи придавала сили, чи давала задоволення. А взагалі дуже гарний український одяг, українська традиція протистояти злу красою. Сьогодні, бачите, відроджується дуже приємно. І наші воїни сили набираються, і наші жінки краси набираються, і наші діточки вчаться і традиції бережуть.